Привіт! Це проект «По душам», і ми говоримо сьогодні з Касіч Оленою. Це у нас є власниця, господиня і взагалі мотиватор ідейний чудового, прекрасного місця, чудового проекту «BLABLABAR». І мені сьогодні хочеться дуже поговорити з тобою, як ти, зовні маленька, тендітна дівчинка, <laughs> змогла створити величезний проект, з, який є певним брендом, підтверджує певну якість. Це, це, своя, це свій стиль, своя а, якась енергетика, знаєш, навіть цього місця. Як тобі це вдалося? Як ти взагалі до цього прийшла?
Ну, по-перше, не така я й тендітна, в мене чотири величезних собаки канікорси. <laughs> Так що всередині і зовні я сильна. <laughs> Я так люблю такі питання, бо це мене мотивує замислитися дійсно, що було імпульсом. І це дійсно був імпульс. Я його відчула. Тобто я пам'ятаю, як я відкривала чайний будиночок. І так як ми живемо в маленькому місті, у нас мало чого такого нестандартного і багато чого ми потребували. І я так подумала, що, в принципі, таких людей багато. І в мене прийшла ідея, імпульс, що нашому місту потрібен якісний смачний чай і чайна культура взагалі, чайна кавова культура. І я просто йшла по місту і кажу, ось тут буде, тут буде моя кав'ярня. І так все закрутилося, прийшли люди, прийшли постачальники, прийшли м, потрібні ідеї додаткові. Тобто я так от зараз замислюючись, я думаю, що це імпульс. Це всередині чути себе і зразу йти за ним. От прям, прямо зразу. І це було саме так. Я вдячна, що мене підтримала моя сім'я, це мій чоловік і е, мої батьки. Вони мені, батьки мені дали стартовий капітал, чоловік допоміг фізично. Це були дуже примітивні матеріали, бо, ну, я не можу сказати, що в мене дуже вірили, що це буде якийсь масштабний бізнес. Ну, типу, да, хочеш, ми тобі допоможемо. Пограйся, так, пограйся.
Приєднуйтесь до наших сторіночок, щоб нас не загубити, і будьте в курсі нових проєктів. Дивися, починалося з маленького, да, з маленької кав'ярні, потім це став великий, вже більш масштабний проєкт. Як ти наважилась піти вже в, в оцей масштабніший проєкт, да? Що тебе далі стимулювало вже?
Коли вже почав працювати чайний будиночок, у нас було на терасі чотири столики, і я насолоджувалася атмосферою, яка була там, коли приходили діти з сім'ями, сиділи, пили чай, їли тортики. І я слухала зворотній зв'язок, коли говорили, от вам би більше місця, вам би більше місця.
І я кайфувала від того, що саме такий, таке проведення часу, сімейне, затишне, тихе, от свій вайб, да, оце нове модне, модне слово. І я почала мріяти. І я почала мріяти, от, а як би це ширше, а як би там це зробити, то сьо. І я прям розширювала свої мрії в візуалізацію. Тобто я це бачила, відчувала через атмосферу, це через стан який. І пішла я саме за атмосферою того, що я бачила, і так, як я хотіла це продовжувати.
Дивись, але ж для такого масштабного а, проекту треба багато знань. Треба розуміти не тільки ту свою кухню, да, як то приготувати, як подати щось дійсно класне, дійсно незвичне, щось особливе, да? А, але й розуміти, да, як керувати персоналом, як все відрегулювати так, щоб все класно працювало не один день, не один місяць, да, так як воно вже працює вже скільки BLABLABAR?
Сім.
Сім років. Да?
Сім років.
Є своя оця, е, знаєш, внутрішня кухня будь-якого бізнесу, але скільки потрібно знань для того, щоб от такий проект запустити? Да? Я досі не розумію, <laughs> як ти взагалі це в своїй голові вмістила. Ти навчалася, ти ем, спілкувалась, де ти брала от конкретно знання?
Я інколи сама не розумію, як це все отрималось. <laughs> Ну, правда, інколи дивлюсь, думаю, як воно все працює. За фахом я медик, я фармацевт. І я та людина, яка йде за інтуїцією. Я себе дуже довго переучувала, тобто я читала якісь книги по маркетингу, по управлінню персоналом і старалася діяти шаблонно. Але так не виходило. Тільки я заходжу в якийсь шаблон, тільки я йду по якимсь правилам, які, які прописані вже, ну, тими людьми, які досягли великих успіхів, в мене все не виходило або якось по-іншому. Тоді я вирішила не супротивлюватися собі і йти за імпульсом. Для мене головне з персоналом і з командою – це людяність. І я її в собі виховую. І це процес нескінчений, тобто він зараз це відбувається, відбувається. Тому в нас стабільний колектив і практично з усіма, з ким ми працюємо, з ким я працюю, ми залишаємося в дружніх відносинах. І навіть були в нас такі випадки, коли а, мої дівчатка і хлопчики там їздили в Польщу на заробітки, вони поїхали, зробили свої справи, поверталися, і ми знову почали працювати. Навіть зараз я радуюся, моя колега, вже зараз колега Ксюша, яка працювала в мене спочатку в чайному будиночку, зараз, а потім працювала в Блабарі, а зараз відкрила власну кав'ярню. Я дивуюся, радуюся, і мені дуже приємно, що, ну, вона починала разом зі мною.
Якщо коротко, що є запорукою твого успіху?
Дякую тобі за ці питання. Вони мене надихнули на власні роздуми і занурення всередину до себе. Я думаю, що запорука мого успіху – це йти за покликом, не думаючи, як це буде. Це буде. Слухати себе, знаходити тих людей, які вірять. От я, з мене були люди поруч, які вірили в мене. І не зупинятися на власному розвитку, на розвитку своєї особистості. Я думаю, це найбільша, найбільша запорука мого успіху те, що я постійно працюю над самою собою.
Що ти під цим розумієш, да? Що саме ти робиш?
Робота над собою – це для мене дуже глибока і широка тема. І тут я розкриваю її на різних рівнях. Перший рівень – це тіло. Тобто для мене неможлива розвитка без фізики, без фізичного тіла. Я дуже люблю спорт, я відчуваю, як він мене змінює, як мене змінює. Зараз я практикую йогу, пранаями, це дихання. Друга е, така дуже велика сходинка – це для мене комунікація з людьми, з оточуючими, з рідними. І це дуже був великий етап у моєму житті. Третя сходинка – це вміння, знання, досвіди, постійне навчання. Тобто навчання в тій сфері, якій цікаво. Не те, що мені, мені диктував соціум чи диктували там Інстаграм, а те, що дійсно мені цікаво. Я туди глибоко ниряла і навчалася. Мабуть, найбільша робота, і вона найглибша, це робота над власними якостями, якостями мене як людини, над страхами, сумнівами, обідами різними, дитячими травмами. Це дуже велика робота, і вона продовжується. Тут в мене такий тупняк происходить, якийсь тут ракурс на мій.
<laughs> Досвід минулих життів, що це, Лен?
Точно.
Давай.
Сідай, сідай, там рядом, рядом.
Дивися, бізнес – це завжди певний ризик, да? Як в тебе вистачило сміливості, як ти наважилась, да? Це треба певна і впевненість у собі, і м, достатньо цієї якби довіри життю, що все складеться, що я не просто вкину гроші, да, і завтра залишуся з нічим. Дуже лю-, багато людей от на цьому етапі просто от здаються, да, тому що немає оцього саме, е, впевненості, а її ніколи в бізнесі немає, да, ну, тобто це ілюзія. Ти просто йдеш, ти ризикуєш, ти довіряєшся, ти вкладаєш гроші, ти вкладаєш час, сили, енергію, щоб потім мати якийсь результат. У тебе був от якийсь страх, сумнів, як ти з цим справлялась?
А, ризик був дійсно великий. Я, я ризикнула, ризикувала, беручи кредити. Е, Це бу-, це було ризиково, але це того варте. Коли я вже наважилась відкривати BLABLABAR, це вже ресторанний бізнес, і в мене було з простору дуже багато перевірочок, я це так називаю. Мене, мені говорили, ти знаєш, що це дуже складний бізнес, що зверху він дуже красивий і кайфовий, а ти знаєш, що робиться всередині? Ну, так як в мене не було досвіду, звісно, я не знала. Бо це було все по інтуїції. Я люди...
Може, це й добре.
Я людина інтуїції. <laughs> І потім, коли я поговорила вже з спеціалістами, які в цій сфері працювали, вони приїхали до мене в гості в Новий Буг, походили по нашому місту і кажуть, а ти за гроші взагалі думаєш? Ти хочеш прибиль, чи ти так хочеш, щоб це було просто класний проєкт, щоб, щоб ходили, насолоджувалися, мали змогу посидіти, побазікати. Я не жалкую про те, що я пішла в це, і ну, зараз я щаслива. Девіз нашого за... Ти сядеш, да? Бо ти мені нравишся.
Щоб цыпленок вилупився з яйця, треба созреть. Розкажи нам, будь ласка, чи самокритична ти людина, чи вимоглива ти до себе, да? Як це тобі допомагає, чи навпаки заважає от, в роботі, в бізнесі, в житті?
Так, я самокритична людина, я дуже себе всередині аналізую. І, і раніше це було на максималках. Тобто я приходила додому, весь аналізувала свій день, де я зробила правильно, де неправильно, де могла зробити краще, а як я могла б свій день краще організувати. І це було, ну, один час це було прям самобічування, таке не окей. Тобто, і потім я взяла собі практику, коли я приходила додому, замість того, щоб себе критикувати, я записувала свої досягнення, що мене вдалося сьогодні класно, що я зробила класного, е, так, який в мене був результат.
Цікава практика.
Е, потім я її ще вдосконалила і записувала комунікації, да, і, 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 які, що, як було, як я провела свій час поряд з, з тою чи іншою людиною, де був, де плюс, і просто ставила плюс-мінус, плюс-мінус, і все. І це мені допомогло вийти на те, щоб не себе не травмувати, що ти щось якась не така, ти щось не доробила, бо неможливо зробити все досконало і взагалі переробити все. І зараз я на тому етапі, щоб навпаки ще більше себе відпустити, дозволити собі жити в потоці, відчувати свій імпульс, йти за ним, і від цього є насолода від життя.
Поділись, будь ласка, з тими, хто буде нас дивитися, да, як ти справляєшся зі стресом, з напруженням, тому що, звичайно, така робота і така відповідальність, вона піднімає певний, да, рівень, провокує, скажімо так, певний рівень стресу, як його знімати?
Тут могла бути реклама, я сказала, що я п'ю смачні коктейлі від Бла-Бла-бару, але, але е, наразі я алкоголь майже не вживаю. І для мене зараз е, Тут перше — це спорт, він мене відновлює, йога, медитації. Це дійсно те, що знімає стрес, природа, прогулянки з, з собаками, смачна вечеря з сім'єю. А взагалі най, най, моя найулюбленіша моя практика зняття стресу. Я приходжу додому, якщо дуже був активний напружений день, я просто лягаю на підлогу. Я дуже люблю лежати на підлогі.
Круто.
Е, лягаю, розслаблююся, і це просто хвилин десять-п'ятнадцять в мене такого перезавантаження, і потім вже починаються домашні справи. Це маленькі, маленькі такі мої лайфхаки. Звісно, є щось більше, є практики, є перезавантаження, є тим, чим я займаюся більш глибше. Ну, це не в рамках цього відео точно.
Знаєш, є люди, які думають, от, що такі речі, наприклад, як медитація, це про те, аби сісти і блаженно сидіти. Але насправді і люди, які цим займаються, більше говорять, що це про те, аби набратися сил, врівноважити себе так, щоб активно діяти. Ам, ти говориш про те, що ти також займаєшся медитаціями. Скажи, будь ласка, що тобі дає конкретно от така штука, як медитація?
З медитаціями тут дуже цікава штука, я якраз зараз це досліджую. Раніше я прокидалася о четвертій ранку, і в мене була година практики, я займалася кундаліні-йогою досить довгий час, практикувала, робила садхани. Зараз я повертаюся від складного до простого. Тобто, коли я відчуваю, що мій мозок починає бунтувати, бути такий хаотичний, мене, мене роздьоргує по сторонам, я згадую за своє дихання. Я просто згадую за те, що в мене є дихання, я спускаюся фокусом уваги всередину, кладу руку на живіт, відчуваю, дихає він, ну, взагалі є рухи, і я повертаюся в життя, повертаюся в себе. Мене це балансує, притишує, зупиняє, зупиняє швидкості, оцю механіку, інерцію, яка, яка нас веде точно не до себе, не в присутність, не в свідомість, а десь кудись. А, і це дає мені з'єднання з собою, не побоюсь цього слова, своєю душею. Це такий стан спокою, коли е, я скажу російською, приходить вдохновення. От саме, саме цей термін мені подобається тут. Коли тиша, і приходять саме ці ідеї, імпульси, і я можу себе чути і вже рухатися, власне, зі своїх внутрішніх м, відчуттів.
Розкажи нам ще трошки про те, чим ти займаєшся зараз, які в тебе нові ідеї, тому що, мені здається, такі люди, в них завжди є якісь ідеї, завжди щось тебе рухає, мотивує, <laughs> завжди щось тобі треба вперед. Да? Ну, я не тільки про тебе і про себе. Тобто є завжди якесь таке внутрішнє, да, імпульс іти далі, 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 далі. Хочеться ще більше, глибше, щось нове в інший бік. Да? Я, що, чим займаєшся зараз?
Ну, по-перше, ми нарешті почали робити літню терасу в Блабарі, у нас ремонт.
Я вас вітаю.
Це, <laughs> це по-перше. А по-друге, зараз я навчаюся і навчаюся більше вже особисто для свого проявлення як, як майстра, як спеціаліста. Я навчаюся атмології, це авторський метод Еви Іщенко. Можливо, хтось знайомий, не знайомий, там познайомлюся на, на своїх сторі-, на своїй сторінці з цим методом. І це наука про систему людини, про внутрішні процеси, про щастя, про гармонічне життя. Дуже багато аспектів розкриває. І також я зараз вивчаю нутриціологію і практикую її, йду за цим. Я бачу в цьому новий розвиток. Я тут зараз в цьому.
Ти знаєш, я тобі дуже вдячна за цю щиру, дуже щиру, глибоку розмову, за те, що ти приділила час, що ти погодилася бути першою в моєму проєкті. Це для мене немало а, значить. Да? І я хочу тобі побажати, щоб а, оцей твій імпульс, який тебе по життю веде, да, хай він тебе дійсно приведе туди, де ти по максимуму зможеш себе розкрити, проявити і отримувати від цього максимальне задоволення, тому що, як на мене, це життя не тільки про роботу, не тільки про е, те, щоб заробляти, щось робити, да, там, сім'я, родина, дітки – це все так, але це і про те, аби встигати від цього отримувати якесь задоволення. Тому я дуже вдячна тобі за твій приділений час.
Люда, навзаєм. Для мене ця розмова була, я ніби розказувала про себе, але я й чула себе. І зараз я відчуваю такий імпульс всередині, от прям, знаєш, ти, ти мені щось запалила, от якийсь вогонь, і за це я тобі дуже вдячна. Ти мені дозволила пригадати саму себе, яка я є. Я тобі в цьому дуже-дуже дякую. Класно.
Дякую всім тим, хто був з нами, хто дивився. Приєднуйтесь до наших сторіночок, слідкуйте за учасниками, за новими майбутніми проектами. Дякую.